Чому варто купувати СПА-басейн саме в компанії СпаГелексі? Бо ми не просто продаємо, ми супроводжуємо вас на кожному етапі. По-перше, ми дійсно розуміємось на СПА. Наша команда знає кожну модель до найменших деталей, як працює фільтрація, який масаж дають форсунки, як правильно організувати монтаж. І ми завжди підбираємо СПА індивідуально під ваші потреби, простір і бюджет. По-друге, ми забезпечуємо сервіс, який залишається з вами надовго. У нас є гарантія, обслуговування, підтримка, запасні частини. І все це не лише на словах. Якщо виникає питання, ви знаєте, до кого звернутись. По-третє, ми не продаємо товар без історії. Кожен СПА, який ми пропонуємо, перевірений нами особисто. Ми встановлювали їх, знаємо, як вони працюють влітку, взимку, з родиною чи наодинці. І головне, ми щиро любимо те, чим займаємось. Тому, якщо ви хочете не просто покупку, а довготривале рішення для відпочинку і здоров'я, звертайтесь до СпаГелексі. Ми допоможемо обрати СПА, у який ви закохаєтесь. І не забудьте підписатись, далі ще більше корисного.